Привіт! Пан Сергій на зв'язку. Як ви бачите, у мене сьогодні такі прикольні окуляри, називаються антисніг, бо виїхав сьогодні у неділю, дванадцяте січня, і сніжок пустився. Він такий то сильніше, то менше, і без окулярів просто нереально. От пішки навіть ходиш і дуже некомфортно, а на велосипеді то й тим паче. Я, коротше, записати вирішив сьогодні продовження попереднього відео, так би мовити, відгук на ваші коментарі. Ну, дещо там додати до того, що не сказав у попередньому відео. Зараз я ось біля Ведмежої гірки, але що сьогодні людей дуже мало. Я, знаєте, взяв GoPro і думаю, познімаю, зараз спробую з'їхати на велосипеді, бо тут е, такий схил дуже-дуже, не знаю, на камеру не так ефектно, мабуть, але повірте мені, тут горка дуже добряча. От. Ось тут буду я з'їжджати. Вон там внизу люди, якщо бачите. Спробую зараз з'їхати на велосипеді. Даунхільщики, прошу не сміятися. Якщо не виживу, <laughs> то не поминайте лихом. А я буду так трішки обережно з'їжджати, бо я давно на швидкості не з'їжджав. Ну, немає санчат, є велосипед, теж непогано. Можна з'їхати. А, в принципі, можна і на швидкості їхати.
Та не додому.
Опа. Опа. І одразу заїхали в якісь хащі. А я, до речі, тут не катався. Тут якісь тропи є, може. А може тут давайте покатаємося, поїздимо. Щось розві... розвідаємо трішки нову ділянку. Треба буде піднятися в апхіл. Красота. Зараз вже початок другої години. Трішки темненько. А, що, блін, темненько? То я в окулярах, мені темненько. <laughs> А так ще доволі непогано. От бачите, що тут твориться? Місцями якийсь лісоповал. Не проїдеш. Так, а під горку зараз я не знаю. тридцять два, п'ятдесят один. Маю заїхати.
Ай, так краса така. Хащі. О, пішло, поїхало. Наче льоду немає, то, в принципі, колеса не буксують, не шліфують. Можна заїжджати. Так. Ну, прикольно. Зараз я думаю, що якраз я вийду туди, куди я планував спочатку. Ні, така горка для велосипеда взагалі норм. Я просто перший раз з'їжджав, тому так трішки пригальмовував. А наступного разу можна вже пошвидше фух, з'їжджати. Да, з'їжджати гарно, а підійматися вже таке. Хочу подякувати всім, хто відписався у коментарях з приводу моєї ідеї на рахунок того, щоб готувати їжу на природі з велосипедом. То я, в принципі, прийняв рішення і вже от буквально вчора, у суботу, замовив на AliExpress газовий пальник Fire Maple сто вісімнадцять, замовив посуд, також там пательню, набір каструльок, там перехідник під цианговий балон, бо це йде він пальник під різьбовий балон. Ну, я, в принципі, планую пробувати використовувати і такі-такі балони. Будемо дивитися, що краще. От, і там таке по, по мелочі. Я думаю, що ще зроблю попередньо, перед тим, як вже почну готувати щось на природі, зроблю вже розпаковочку на цей весь е, екіп, <laughs> скажімо так, да? На, для того, щоб готувати. От, ну і потім почнемо щось жарити, смажити, варити. Там якісь вже рецептики буду вам показувати. Тож, думаю, запущу я окрему рубрику на каналі. От, отак от десь в лісочок заїхав, якусь таку прикольну галявинку обрав. Ну, я думаю, що розпочну з того, що буду на пальнику газовому, а там, може, згодом, якщо воно все піде добре, чудово, може, і спробую якусь там а, щось на кострі готувати, або паралельно. В общем, подивимося, так у мене зараз все в голові крутиться. Ну, дивіться, як прикольно на, на снігу затемнюються окуляри lynx Kansas фотохромні. От. То не тільки влітку кататися, а ще й взимку, коли сніг. Ну я не стільки від е, снігу брав, скільки, ну, от від білого снігу, щоб не сліпило, стільки від самого снігу, який летить в очі, бо некомфортно, особливо коли вітер ще зустрічний, і воно їде, що прям не дуже. Я от зараз <clears throat> на D J I поставив а, стандартний цей шумодав, бо минулого разу, якщо ви помітили, звук був з D J I, ну такий собі не дуже, бо Він якось на максимальному шумодаві якось перетискає звук, і він такий виходить не дуже, не дуже гарний. Ось і за рахунок вітра. Ну я знайшов рішення для цього і для GoPro, і для D J I, замовив на AliExpress ось такі поролонові, якщо може бачили, поролоновий чохол, він повністю закриває камеру, замовив на GoPro спеціально і на D J I, то я буду пробувати і будемо з вітром боротися. От. Так що, ладно, поїхали далі. Що, бо я тут застряв на цьому підйомі. <laughs> Почав підійматися, щось якось так захекався. Та не хочу просто пітніти, бо коли починаєш вкручувати взимку, а під низом, блін, термобілизна, це все куча одягу, починаєш пітніти, потім воно некомфортно кататися. Тому краще так, в економному режимі. <laughs> Я думаю, хто зрозумів, той зрозумів. Сьогодні без спорту, чиста прогулянка. Забув ще додати минулого разу на рахунок безкамерки, коли я на цьому велосипеді замінив безкамерну стрічку зет те о з AliExpress на брендову кльову фірмову стрічку від Milkit, то у мене зараз колеса дуже класно тримають, я їх підкачую десь раз на місяць. Тиск тримається, все класно загерметизовано, тому я хочу вам, друзі, сказати, якщо ви збираєте з нуля безкамерку на карбонових колесах, на алюмінієвих, от, ну якщо це не гето безкамерка, а нормально, то от на чому хочете економте, але тільки не на безкамерній стрічці. Писали люди, що є там інші стрічки непогані з AliExpress, але тут уж повірте, беріть краще, переплатіть гроші, але візьміть якісну стрічку, там D T Swiss, Milkit, там якісь інші е, брендові. Бо якщо у вас в дорозі <laughs> десь там за п'ятдесят-сто кілометрів від дому відклеїться від обода стрічка і колесо моментально спустить, а у вас ще не буде при цьому запасної камери, щоб перевзути колеса. Ну, я маловірогідно, але все ж таки може бути, бо я е, завжди з собою камери вожу, бо всяке може бути, да, і та ж безкамерка може десь в якийсь момент підвести, тому краще мати з собою камеру. Тому висновок такий, що не заощаджуйте на безкамерній стрічці, беріть якісно, от, і буде вам щастя, як і мені. Ой, красота. Виїхав з лісу, можна трішечки по приватному сектору покататися, там далі проїдуся, поле буде, до поля доїду, там можна буде постояти, полюбуватися зимовим пейзажем, думаю, буде гарно. Ай.
Це у нас мікрорайон Лезнево називається, приватний сектор на східній частині Хмельницького. Подивіться, друзі, який гарний пейзаж за моєю спиною. Там он небо темне зі снігом, а там он поля йдуть. Блін, яка краса. Особливо там от поля засніжені, такі холмисті, дуже гарні. Я минулого року весною по цьому маршруту їздив там через ліс, там далі по селам катався. Я думаю, що треба буде знову поїхати весною по цьому маршруту, там вже як підсохне. Коли багнюка зійде, можна буде покататися. Я от їду в цих окулярах, мені здається, блін, так темно, що вже як будто наче сутінки. Сніг прям чудово затіняють, наче мені здається, наче краще, ніж в сонячну погоду. <clears throat> Бо сніг він якось більш равномірно відбиває світло, а сонце, воно можеш їхати, воно десь там, ці лучі сонця десь чи збоку, там, чи зверху, да, з різних можуть бути кутів, і нерівномірно затіняються. Коли сніг, прям ну, дуже темні оці lynx Kansas. Ну от, скільки у мене було окулярів з AliExpress фотохромних, ну жодні от настільки темно не затіняли. Опа, тривога почалася. Треба подивитися у Ванька, що там, мабуть, Міті знову. О, <laughs> хе-хе. Цікава тема, друзі, пригадуєте той крінж з дровами? А якось воно вже так підзабулося, да? Наче тільки вчора нас ото хотіли, блін, в стойло поставити з тими дровами. Простих людей, да? Яка кончена влада, друзі, я просто... Ладно, не буду я висловлювати свою думку, але думаю, що, <laughs> мабуть, кожен погодиться зі мною. То дрова, блін, то ще щось понапридумують. Дебільні якісь закони. Ай. Але якось воно вже все і забулося, наче. Так, я думаю, що зараз десь стану в лісі, поп'ю чайку. Знову зробив трав'яний чай в термосі. Він реально в окулярах якось так темно. Їду, блін, наче вже майже цей вечір. Сніжна хмарка налетіла, то одразу якось холодно стало.
Добре, що з собою є трав'яний чай, це кайф. До речі, я поговорив з Тетяною на рахунок того, щоб там готувати, наприклад, разом. Ну, ми колись, коли на початку ще починали разом кататися, коли ще вдома були, хто дивився, там є відео там двадцятого року, мабуть, називається, чи двадцятого, чи двадцять першого, я не пам'ятаю. Е, Жарим з Таней. <laughs> Коли ми разом виїжджали на пікнік, то було класно. Жаль, що ми так це частіше не робили, але я думаю, що згодом ми обов'язково це будемо повторювати. Не знаю, як у нас зараз це вийде, тому що поки там Мар'ян ще не виріс, то у Тані немає такого вільного часу. Але я думаю, щось придумаємо, коли, може, влітку десь в парк вийдемо, то може в парку щось разом приготуємо. Бо так, в принципі, у неї той велосипеду немає. Ну, от кататися, щоб разом, то я тільки сам можу виїжджати. Ось, ну, щось придумаємо, але вона так, в принципі, не проти. Може, коли щось знімемо. Спробую на початку сам щось познімати. Бачите, знову сніг пустився. Я в окулярах просто класно їдеш, воно як і від снігу захищає, і від вітру, і від холоду трішки, воно як така маска. А ці окуляри lynx Kansas однозначно можу вам е- радити для того, щоб придбати для покатеньок на велосипеді. І влітку класно, і взимку, коротше, захист для очей. От зараз от сніг прямо в обличчя сипить. Стоїш собі на релаксі просто. <laughs> Ой, класно. Єдине, що не вистачає зараз якогось би костра. Такий кастрик би розпалити, погрітися, би постояти. Але тут в лісі зараз все мокре, всі дрова мокрі, то воно то сніг, то от минулих, на минулих вихідних, у минулу неділю я виїжджав, був сніг. Потім з понеділка все пішло активно танути. В суботу вже снігу взагалі ніде не було. І на вечір в суботу вчора <laughs> почався сніг сипати. Ось другий день у Хмельницькому сніг. Так що зима продовжується, але я кайфую від того, коли сніг випадає. Я зараз знову замерз, руки, ноги вже підмерзають, але мені в кайф в лісі знаходитися. Так, друзі, добре, я вже не буду затягувати це відео, бо, в принципі, тут що, те ж сама локація, я знову в тому ж самому місці, нічого нового, так просто побазікати <laughs> з вами, повідповідати на ваші коментарі, попити чай. От. І зараз я ж ді джей вже пишу нормальний звук, без шумодаву. Ладно. Не забувайте підписуватись в соціальні мережі, Telegram ось там, Instagram в посиланнях, Facebook, кому цікаво, заходьте, бо там теж багато чого цікавого викладаю. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, все як завжди. Я вас обійняв і поїхав додому. Пока.